Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас з Днем пам'яті святих першоверховних апостолів Петра і Павла. Апостол Петро був покликаний на служіння. І коли він забоявся і відрікся Господа, він знову почув після його воскресіння: «Чи любиш ти мене?» І тоді став каменем, великим каменем, на якому Господь збудував церкву. Апостол Павло ішов і переслідував християн, але почув голос Божий і навернувся. Отож, дорогі брати і сестри, ми бачимо, що і апостоли є не ідеальними, а отже і ми в своєму житті наслідуємо їх і бачимо, що прості люди, навіть не християни, навіть ті, хто відчувають страх, все рівно можуть навертатися і йти за нашим Спасителем. Божого вам благословіння! А також хочу вас запитати, хто сьогодні був у храмі? Залишайте, будь ласка, відміточки, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. Слава Ісусу!